Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні ми підготували для вас топ-5 наборів інструмента на 108 предметів. Набір інструментів на 108 предметів – це найпопулярніша модифікація ручного інструменту, який частіше за все купують автомобілісти, адже в такому наборі велика кількість різноманітних біт, головок і воротків, що найкраще підходить саме для ремонту і обслуговування автомобіля. Майже у кожного виробника, який займається виробництвом, продажем ручного інструменту, в асортименті є такий набір. За своїм наповненням ці набори абсолютно ідентичні і відрізняються виключно якістю. І тому сьогодні ми підготували для вас 5 таких наборчиків в різному ціновому сегменті різної якості. Починаємо з п'ятого місця, і тут у нас знаходиться набір інструменту від бренду Lavita. Це найдешевший набір в даному топі, але при цьому за наповненням і кількістю предметів він не відрізняється від інших наборів, які ми покажемо в даному відео. Набір дуже бюджетний, коштує буквально копійки, і я впевнений, що його зможе дозволити собі будь-хто. Але при цьому інструмент виготовлено з інструментальної хромванадієвої сталі, і його компоненти досить важкі. Тобто це не якісь там пустотілі інструменти, нормальний інструмент, просто з своїми там невеличкими недоліками. При цьому тут є дуже багато різних компонентів, купа біт під внутрішній, зовнішній шестигранник, там під квадрат, також подовжені головки, різні воротки з храповим механізмом, посилені воротки, Т-подібні кардани, внутрішні зірочки, звичайні головки. Тобто дуже-дуже багато компонентів, і це все нам якраз може знадобитись для обслуговування автомобіля. Серед суттєвих мінусів цього інструменту я відмітив би два нюанси. Перший нюанс – це не дуже якісне покриття самого інструменту. І другий – це слабенький кейс. Тут повністю пластикова фурнітура, пластикова спайка, і відповідно при тривалій експлуатації це все може з часом страждати і псуватись. Тому такий інструмент, мені здається, якнайкраще підійде для власного побутового використання, коли ми будемо його застосовувати там буквально декілька разів на місяць. В такому випадку він прослугує дуже довго, буквально, я думаю, десятиліття. Для професійного використання, коли цей інструмент ми будемо застосовувати щодня там по 5, 6, 8 годин, я думаю, він не підійде, тому що все ж таки буде підвищене навантаження на інструменти, його компоненти, а коштує Цей інструмент не так дорого. Але як для власного використання в побуті чи гаражі, за свої гроші, мені здається, це просто топ. На четвертому місці розташувався інструмент від бренду Alloid. Колись Alloid це був умовно бюджетний інтертул, але з роками даний виробник постійно еволюціонував, і зараз інструмент, в принципі, при помірній вартості має дуже класну якість. В порівнянні з попереднім наборчиком у нас тут вже більш якісний кейс з більш товстого пластику, і також ми маємо вже металеву фурнітуру. По наповненню кількості інструментів цей набір не відрізняється від попереднього, єдине, що тут деякі компоненти розташовані в іншому порядку. Але по суті ми маємо справу з аналогічним по своїй конфігурації інструментом. Як я вже казав, тут більш якісний пластик у кейса і є металеві защіпки, але спайка у нас досі пластикова. Відповідно, при частому використанні цього кейсу є ризик, що тут буде йти тріщина, і з часом кейс просто роз'єднається на дві частинки. Також, якщо говорити про набори інструментів, у яких ось тут не спайка, а розбірна конструкція на металевих штифтах, це дозволяє нам просто роз'єднати дві частинки кейса і розташувати інструмент на поличках за необхідності. В випадку з даним інструментом такої можливості в нас немає. Якщо знову ж таки порівнювати з попереднім, то тут, окрім якіснішого кейсу, ми маємо і, в принципі, якісніший інструмент. Він також виконаний з хром-ванадієвої сталі, але за власними відчуттями цей інструмент трішки важчий, і тут у нас вже більш якісне покриття, яке захистить інструмент в подальшому від корозії. Наприклад, головки у нас мають взагалі комбіноване покриття, половина напівматова, половина глянцева. Виглядає дуже прикольно, ну і в принципі тактильне відчуття від цього інструменту вже набагато краще. Це знову ж таки не професійний інструмент, але на нього можна вже покласти більші навантаження, ніж на попередній. Я б сказав би, що це такий якийсь напівпрофесійний інструмент, яким можна декілька разів на тиждень довго працювати, і при цьому він буде витримувати такі навантаження. На третьому місці на нас чекає інструмент від бренду Rockforce. Він, в принципі, в цьому топі найдорожчий, і по власним відчуттям мені здається, що він найякісніший. Це, звісно, вже повністю професійний інструмент, який може витримувати тривалі навантаження там 24/7, і тут виникає запитання, чому ж ми його не розмістили на першому місці. Ну, тому що для першого місця потрібно мати співвідношення ціна і якість. Тобто, якби ми мали собі за мету просто поставити на перше місце якийсь найкращий інструмент, то можна було б пройтись по відомим світовим брендам і поставити на перше місце інструмент за всі гроші світу. Ми ж все ж таки хочемо зробити якийсь вибір типу ціна-якість. Але з усього топу ось цей варіант мені знову ж таки здається найякіснішим. Якщо ви орієнтуєтесь на просто суперякісний інструмент, радив би звернути увагу саме на цього виробника. Якість цього набору відчувається вже з першого дотику.
Міцний, надійний, якісний кейс з фірмовими логотипами. Також тут надійна металева фурнітура, це стосується і защіпок, і з'єднання самих половинок кейса. Відповідно, вже навіть по самому кейсу зрозуміло, що ми маємо справу з класним інструментом. Інструмент виготовлений також з хром-ванадію, він дуже міцний і дуже важкий. Тут вже, в принципі, немає жодних сумнівів в якості. Також мені подобається, що руків'я тут має, можна сказати, трішки збільшений діаметр, і тримати в руці такі ключі дуже зручно. Хоча за такої вартості, мені здається, можна було б ще й зробити якийсь тут такий ергономічний вигин, щоб ключ був ще зручнішим. Але чомусь в даному випадку виробник зробив стандартну конструкцію. Покриття всіх компонентів у нас напівматове, воно дуже якісне і буде довго захищати інструмент від пошкоджень, там, іржі тощо. На бітах ми бачимо також спеціальне покриття, і найцікавіше, що в цьому комплекті у нас певні головки, ось бачите, такі чорні, вони ударні, відповідно, підходять для використання з пневмоінструментом. А всі інші головки, як звичайні, так і подовжені, мають не 6, а 12-гранний профіль. Це знову ж таки, можна сказати, певний плюс. Але по кількості компонентів цей набір не відрізняється від попередніх двох. Просто він виготовляється з більш якісних матеріалів, і тут у певних компонентів є свої особливості. Також прикольно, що в комплекті є ще й ось такий гнучкий подовжувач на 1/4 дюйма. На другому місці розташувався набір інструменту від бренду YATO. Дуже відомий і майже народний бренд. Багато хто використовує інструменти цього виробника в професійній діяльності, і при цьому можна сказати, що продукція YATO коштує вище середнього, тобто не всі гроші світу, але при цьому ми вже отримуємо непогану якість і інструмент, який можна застосовувати як в побутовій, так і в професійній сфері. Поставляється він також в пластиковому кейсі, але тут концепція виробника така, що кейс досить товстий. В принципі, компонентів тут знову ж таки 108, але ми бачимо такий збільшений за габаритами кейс. Можливо, таким чином виробник хоче справити враження, що тут більше компонентів або інструмент якийсь такий об'ємніший, якісніший. Фурнітура тут пластикова, але стилізована під метал. Знову ж таки, виробник за рахунок дизайну хоче справити на нас якесь враження. По наповненню все стандартно, по матеріалам також міцний, надійний, важкий інструментальний хром-ванадій. Покриття інструментів напівматове, але, наприклад, головки мають комбіноване глянцеве і напівматове покриття. Головки тут стандартні і подовжені з шестигранним профілем, на відміну від попереднього інструменту, де профіль у нас 12-гранний.
Є великий набір біт, різноманітних головок, карданів, подовжувачів, воротків, в принципі, все те, що ми бачили в попередніх наборах. Але тут у нас, як ми бачимо, вороточок вже має ось таку трішки вигнуту ергономічну форму і, можна сказати, анатомічну форму руків'я. Тримати такий інструмент в руці дуже зручно і також ним зручніше працювати над горизонтальними плоскими поверхнями або навпаки над якимись виступами. За рахунок ось цього вигину у нас рука піднімається трішки вище і менше ризику, що ми там травмуємо собі або подряпаємо пальці. Тому, в принципі, ключі з ось такою формою мені подобаються більше, ніж прямі. В усьому іншому, в принципі, як я вже казав, надійний, якісний інструмент, який багато хто використовує в професійній сфері, і у цього бренду є велика армія поціновувачів. І на першому місці в нас розташувався інструмент від німецького бренду Molder. За якістю він не відрізняється від YATO, але при цьому коштує дешевше. Також тут більш компактний кейс, але при цьому наповнення аналогічне – 108 предметів. І у кейса у нас повністю металева фурнітура. Тому цей інструмент за якістю не поступається попередньому, але коштує дешевше і при цьому в нього якісніший і зручніший кейс. В першу чергу мені подобається, що у цього інструменту прикольне таке напівматове, але дуже гладке покриття. Зазвичай, коли ми маємо справу з матовими або напівматовими покриттями, вони при цьому мають таку певну шероховатість, через що на інструменті затримується забруднення і за ним важче доглядати. В даному випадку у нас ніби таке матове покриття, на якому менше помітні подряпини, але інструмент дуже гладкий, полірований, прикольно. Тобто поєднання і одночасно легкості догляду, і при цьому такий інструмент довше зберігатиме свій нормальний там презентабельний зовнішній вигляд. Окремо ще хочеться сказати про розташування компонентів в цьому наборі. У попередніх наборів ми бачили, що головки розташовані якось по периметру, а тут у нас більш таке блокове розташування, тобто окремо йде блок стандартних головок, окремо подовжені головки, блок вороточків, блок біт і тут блок ще подовжених головок і блок внутрішніх зірочок. В принципі, таке розташування, як на мене, воно більш зрозуміле і більш зручне. Шукати головки, ось коли вони розташовані блоком, швидше і зручніше, ніж шукати їх по периметру набору. Що стосується вороточка, то він тут, як і у інструмента YATO, має ергономічний вигин, і руків'я в нас, можна сказати, анатомічне. Тобто є тут вирізи під пальці, тримати ключ в руці зручно і користуватись ним також зручно. Ще одна особливість, яка подобається мені в цьому наборі, це ось це руків'я-викрутка, яке ми можемо використовувати з ось такими бітами під 1/4. Ну і також саме руків'я у нас, як і у всіх інших наборів, прохідне, його можна використовувати як додатковий подовжувач для воротка на 1/4. Але в порівнянні, наприклад, з інструментами YATO, Alloid і Lavita, тут руків'я, як ми бачимо, також фірмове, воно ергономічне, прогумоване і набагато зручніше. Ось це для прикладу руків'я від інструменту YATO, ну і у Alloid, і у Lavita аналогічне руків'я. Тобто тут слизький пластик, менше руків'я, і користуватись таким інструментом буде не так зручно, як ось таким. Тому за ось цей момент даному наборчику також ми ставимо плюс. І в завершення окремо ще хочеться сказати про одну відмінність між бюджетними і більш дорогими наборами інструментів. Вона полягає в кількості зубців, які знаходяться в храповому механізмі воротка з тріскавкою. Наприклад, у бюджетних наборів тут у нас 45 зубців і мінімальний кут відведення руків'я для того, щоб зробити мінімальний оберт, складає 8 градусів. Тут у нас вже по 72 зубця, відповідно, мінімальний кут складає 5 градусів. І ось таким більш дорогим інструментом, у якого в храповому механізмі 72 зубця, зручніше і простіше працювати в тісному просторі. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!